Всю ночь шарашили беспилотниками мой родной Краснодарский край. Дети пятеро до сих пор в коридоре под лестницей вповалку спят, а бессонные кошки бродят по ним, как по коврам. Ничего, Хохляндия, оставайся и зимуй. И это оскорбление на общий счет нанижем. Шо?
Не зрозуміла.
Я все равно тебя когда-нибудь возьму одну или вдвоем с Парижем, и скоро ведь уже с Божьей помощью.
Маяковський з Парижем.
А вони взагалі в Росії можуть хоча б свою російську дебільну, кончену, мразотну мову вивчити, перш ніж просто писати? Ти ж журналістка, мать твою.
Не журналістка, а пропагандонша.
Ну, для неї вона журналістка.
Ой, я так хочу, щоб кожної ночі там от <clears throat> шарашили безпілотниками. Не тільки.
А у неї цікаво, нема причинно-наслідкових зв'язків, так от трошечки аналітичного мислення. А почему українські безпілотники прилітають і шарашать Краснодарський край? Може, потому що ви шарашите по Києву, довбойоби?
І не тільки, по всім містам. І наші діти також сплять постійно у бомбосховищах.
І ви, на жаль, ще й Не гинете, а у нас гинуть люди.
Не перший рік.
От просто логіка. Закінчіть війну в Україні, не бомбіть нас, заберіться з наших територій нахрін, і ми перестанемо бомбити вас, бо ми не хочемо витрачати свої дорогоцінні гроші на таке лайно, як росіяни.